Всіх вітоводів привіт. Вітоводи, спринтероводи, ЛТшки. Коротше, коли ви їдете, вас кидає чорним димом. Ви думаєте, що це форсунки. Міняєте форсунки, проблема не... ніхто не вирішив. І проблема є ще така: даєте три тисячі оборотів. А як три тисячі оборотів? Даєте газ в пол. А три тисячі оборотів більше не розвиває. І ви голову ламаєте, що за ерунда. А ерунда вся причина в цьому датчику. Отут любить. Блін, зараз чимось треба показати. Кусочок арматурки. Отут люблять оці дротики, вони люблять перебиватися. І коли вони перебиті, або поганий контакт, получається з вакуума, коли ви машину завели, сюди дає нуль дев'ять бара на холостому. І оця трубочка верхня, сама верхня зліва, вона йде на актуатор, на от турбінку, який робить отак, газулькою він має робити. Ну він так не робить. А чому він так не робить? Бля, я голову ламав, блядь, просто ужас. А дело было не в бобине. Долбоеб сидел в кабине, блядь. Сьогодні еле, блядь, їхав нею. Коротше, розібрав я все, блядь. А проблема була, не треба було розбирати. Просто треба було знайти, подути ротом добре. Я так подув, воно аж злетіла. Трубочка лопла. Трубочка лопла. Получається, актуатор не працював, її кинуло в аварію. І все, і машина не їде. А тут зразу приїжджаєш на СТО, тобі опа, ти попав, парень. Ремонт турбіни. Вони трубочку тобі обрізали, заклали, болтики всі позмащували, все заєбісь, турбіна працює. Все робить. Дай п'ять тисяч і далі. А тут взагалі мелоч. Тобто, хто, в кого руки ростуть з того місця, в якого ростуть, то краще подивіться самі. І не давайте цим шарлатанам заробити гроші. Бо мені вже мало скидати турбіну. Я кажу, ні-ні-ні, дякую, я поїду додому, подивлюсь сам. А вся причина вот. Він, вона трубочка аж полопала від старості. І тут лопла. Все, зараз обрізаю, закладаю. І вуаля, п'ять тисяч оборотів буде легенько. п'ять-шість. До отсечки. А то перша передача, газ в пол, вона не їде, куча диму. Розход максимальний. Зараз подивимось. Зараз це все я зроблю. Заведу машину і покажу результат який.